Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано пророка Ісаї. Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу. Голос вопіющого в пустині: готуйте дорогу Господеві, вирівняйте стежки Його. Так виступив Іван, хрестячи в пустині та проповідуючи хрещення, покаяння на прощення гріхів. І виходили до нього вся країна юдейська та всі мешканці Єрусалиму хрестились від нього в ріці Йордані і визнавали гріхи свої. Іван був одягнений в одежу з верблюжого волосу, носив ремінний пояс на бедрах і їв сарану і дикий мед. Він проповідував, кажучи: слідом за мною йде сильніший від мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Духом Святим.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі владико Ніле, дорогі брати і сестри, Христос рождається. Сьогоднішня неділя має таку цікаву назву «Неділя перед просвіщенням». Можемо зустріти також неділя перед Богоявленням, але мені дуже подобається ця така стара церковна назва, коли Богоявлення ми називаємо просвіщенням, бо тоді, коли нам Бог об'являється, то Він об'являється так, що просвічує усі закутки нашого серця і нашого життя, щоби насправді ми зрозуміли, у чому сенс нашого життя, бо для цього Господь якраз і нав'язує свій заповіт із людиною, щоби показати їй, яким чином, як вона може бути в цьому житті щасливою і бачити в своєму житті сенс. Отже, дорогі брати і сестри, ми готуємося до свята, котре не має бути для нас водохрещем, багато хто так називає. Ми готуємося до свята, котре є для нас явленням Бога, і, можна сказати так, із цим святом починаємо новий рік, задля того, щоб цей час, котрий перед нами, котрий нам ще Господь дарує, він набрав глибшого сенсу. І саме тому дуже добре, коли ми можемо так сказати, що на початку року Перше свято літургійне, церковне, котре мені допомагає як християнину добре почати той час, котрий Бог мені ще дає, це просвітитися, зрозуміти, як можу уже зараз бути із Богом щасливим. Ми починаємо із вами читати Євангеліє від Марка, і воно буде читатися у будні дні зараз протягом року. Це перше Євангеліє, котре нас супроводжує, бо перше Євангеліє, котре було написане. Потім буде Євангеліє Матея, Євангеліє Луки, і, і, вон, і, і ці три Євангелія охоплюють цілий церковний рік. Євангеліє від Івана читається у часі Пасхи, повністю прочитується. Отже, за рік маємо так чотири Євангелія. Але починаємо із євангелистом Марком, і ви знаєте, що це Євангеліє найкоротше, тому що воно найдавніше, і той, хто уважно прочитує Євангеліє від Марка, може помітити, що євангелист не так багато нам говорить про промови Ісуса Христа, Його проповіді, але постійно нам говорить про те, що Ісус Христос, ідучи, дуже багато робить. Ісус Христос в Євангелії від Марка постійно в дії, постійно в динаміці. Ніби в цьому Євангелії можемо побачити, що найголовніше для нас, дорогі брати і сестри, найголовніше те, що на початку Нового року маємо собі так взяти до уваги, що я є християнином тоді, коли слідую за Ісусом Христом, коли я є разом із Ним. Вже потім важливо, що Ісус Христос мене навчає, як Ісус Христос закликає мене змінювати своє життя, але найважніше, чи я є із Ним. І цей євангелист Марк від самого початку старається нам на цьому наголосити. Той, хто мав би час, хто би міг собі це дозволити, то Євангеліє від Марка можна прочитати спокійно за дві години, щоби одразу мати собі таку одну картину про життя Ісуса Христа, котрий прийшов, щоби здійснювати спасіння. І дуже багато євангелист Марк нам, зокрема, буде говорити, що Ісус Христос як Бог приходить, щоби показати силу Божу, щоби виганяти диявола. І в цьому полягає його основна місія. Отже, найважливіше, дорогі брати і сестри, з чим починаємо новий рік, це із тим запитанням, чи я слідую за Ісусом Христом, чи я є разом із Ним. Бо коли хочемо чути Івана Хрестителя, І сьогодні маємо дуже таке коротке Євангеліє, такий уривочок, початок Євангелія від Марка, в якому одразу Іван Хреститель виступає так, щоби сказати: вирівняйте дороги для Бога, котрий приходить. Ми багато разів, дорогі брати і сестри, думаємо собі, що колись якийсь день я вже нарешті буду щасливий, колись буде добре в моєму житті. А Іван Хреститель приходить, щоби натовпам народу сказати, що уже тепер є таким твоє життя, в якому ти можеш бути щасливий. Ісус Христос уже до тебе приходить, не десь там колись. Коли приходить Іван Хреститель, а єврейський народ вже більше чотириста років не має пророка, вони всі живуть, живуть надією, обітницею, колись має прийти Месія, і всі живуть у цьому постійному очікуванні. Так як ми, дорогі брати і сестри, завжди від того свого життя ще щось чекаємо. А коли приходить Іван Хреститель, то він каже, що уже Ісус Христос приходить до тебе. Хрестися хрещенням покаяння, очищення, вирівнюй дорогу до себе. Ісус Христос хоче дати тобі уже зараз у твоєму житті все, щоб ти був щасливий. І тоді, дорогі брати і сестри, питання до нас, чи я можу собі це дозволити? Чи я можу так подивитися на своє життя і сказати, Господь мені уже дав все для того, щоб я відчував, що моє життя має сенс. Що не треба мені ще чогось, аби десь колись відчувати, що Господь мене достатньо благословив. Уже зараз я є достатньо благословенний. Вірити в Бога, дорогі брати і сестри, це в першу чергу означає вірити, що Бог уже тепер мені все дав задля того, щоб я відчував себе добре. З цього маємо починати собі той уривок Нового року. Це ще один період перед нами, коли багато людей ставлять якісь собі плани, цілі на цей рік. Нам важливо, як християнам, задуматися на початку цього року, чи я вірю в те, що Господь мені дав усе необхідне. Чи я маю подяку в своєму серці за ці речі. І Євангелист не так багато нам говорить про Івана Хрестителя, говорить лише про те, як він виглядав, як харчувався, і каже всього-навсього, що проповідував про покаяння, хрестив там на Йордані і каже, і казав, що він хрестить водою, а іде сильніший, котрий має хрестити Духом Святим. Ми не маємо якоїсь такої великої проповіді Івана Хрестителя, не знаємо багато, про що він говорив, лише про покаяння. І, зокрема, євангелист Марк говорить про це дуже коротко. Але чому це для нас важливо, дорогі брати і сестри? Каже нам Євангеліє, що Іван Хреститель має одежу з верблюжого волосу, ремінний пояс. І це одразу для євреїв означало, що він одягається так, як одягався один із великих пророків Старого Заповіту, пророк Ілля. Це одразу має, дорогі брати і сестри, для нас нагадувати, що Іван Хреститель був тою людиною, котра не ставила собі за ціль мати якийсь статус, якусь посаду, щоби почати із авторитетом промовляти до народу. Навпаки, він одягається дуже просто, одягається як пророк Ілля, одягається як той, котрий приходить, щоби говорити щось серйозне до народу, і він є в пустині. Тобто Іван Хреститель не старається з себе видавати когось, не старається займати якусь статусну посаду для того, щоб люди його слухали. І от уже дуже важлива євангельська підсказка для кожного із нас. Бо ми часто своє життя пов'язуємо із якимось авторитетом, статусом, з якоюсь посадою, з якоюсь владою, і думаємо собі, що лише тоді, коли будуть на мене звертати увагу, будуть зі мною рахуватися, ось тоді я щось значу, тоді я важливий в очах когось особливо. Натомість Іван Хреститель каже, що найважніше це, якщо ти робиш свою роботу. Він, як пророк, просто робить свою роботу. Він є в пустині, щоби самому показати, що, що це означає каятися, що це означає жити смиренням і не вибагати собі у чомусь, не шукати лише комфорту, не шукати лише статусу, але просто робити свою роботу, бо тоді ти будеш щасливий. Дорогі брати і сестри, ми часто собі будемо уявляти, що е, чи я щасливий, чи я радісний, чи мені добре, залежить від того, ким я там стану. Натомість правдиве питання для християнина, чи є, чи ти є той, ким Бог тебе дав на цей світ.
Чи попросту ти радий із того, що ти в своєму житті робиш? Бо Іван Хреститель із цього якраз радіє, він виконує свою роботу. Він каже нам, євангелист, потім, що харчується сараною, диким медом. І що це для нас означає, дорогі брати і сестри? Ну, найперше, що Іван Хреститель живе в скромності, він там не витрачає часу для того, щоб готувати собі їжу. І це, простими словами, для нас означає, що він повністю живе Божим провидінням. Бо ми знову ж таки завжди собі будемо уявляти, що чи мені добре буде залежати від того, скільки комфорту я маю, чим я володію, на що можу розраховувати, що я собі заробив. А чи живу Божим провидінням? Це дуже важливі питання на початок року, дорогі брати і сестри. Чи я дякую Богові за то, ким я є і що я маю? Просте запитання, дорогі брати і сестри, чи зараз, сьогодні, я бачу в своєму житті сенс? Незалежно від того, що би мені там хотілося, або що я ще там хочу цього року е- заробити, придбати, не знаю, і так далі. Бо якби особа Івана Хрестителя, навіть без його проповіді, уже є великим свідченням для нас. Він сам у собі показує нам, чи ти вмієш радіти з того, ким ти є і що ти маєш, чи ти вмієш жити Божим провидінням. Чи ти вмієш, бодай, маленькими щоденними кроками, але сказати Богові: довіряюся тобі. Чи ти хрестишся хрещенням покаяння? Багато із нас може спокійно сказати, дорогі брати і сестри, що тяжко щось у своєму житті змінити, тяжко якось е- змінити себе, коли маєш якісь погані звички, наприклад. Або тяжко впоратися з якимось гріхом, котрий постійно повторюється. Тоді Іван Хреститель нас просить про одне. Постійно живіть хрещенням водою, тобто постійно живіть очищенням, покаянням. Постійно живіть сповіддю, як би ми зараз переклали нашою сучасною християнською мовою. Постійно живіть визнанням гріхів. Бо це є то, що від вас залежить. Це те, що залежить від нас, дорогі брати і сестри, як від людей. Бо змінити своє життя, це залежить уже від Божої благодаті, від того, що Ісус Христос лише може нам дати. Каже Іван Хреститель, що Приходить за мною сильніший, котрий буде хрестити Духом Святим. Хрестити Духом Святим – це означає, що Божа благодать, Дух Святий, змінить у нашому житті те, що ми змінити не можемо. Це є лише дар Божий, про це можемо просити. Але можемо просити лише тоді, коли постійно я даю собі звіт із свого життя, як я живу, чи не лицемірю, чи насправді перед Богом я не стараюся дбати про все лише сам, і чи перед Богом я лише не, не, не дбаю про свої власні плани. Чи я вмію постійно дати собі звіт перед Богом за своє життя, чи я вмію визнавати свої гріхи, чи я вмію жити покаянням. Бо лише тоді можемо надіятися, що будемо хрещені Духом Святим, а це означає, дорогі брати і сестри, що будемо мати Божу благодать і Боже натхнення, що не просто наше життя зміниться, а ми справді будемо відчувати смак життя і будемо відчувати сенс життя. Тож, дорогі брати і сестри, закликаю вас сьогодні молитися про це, на що нас настановляє особа Івана Хрестителя. Бо лише тоді зможемо сказати, що справді я приготований до Божого об'явлення. Господь мене просвічує. Амінь.